Всім привіт, всім привіт, добрий вечір. Слава Ісусу Христу! Ого. Так багато християн, ніби переплутав заходи. Е, народ, давайте почнемо швиденько з сценки, я вам її покажу, і ви швиденько вгадаєте, хто я є. Ні. Під ваші оплески, будь ласка, пан. Є версії? Ви праві. Так, я Джеймс Бонд. Тільки... <laughs> Я Джеймс Бонд, тільки українська версія. Майже. Тоже люблю щось пиздити. Е, я Джеймс Бонд, українська версія, і знаєте, я працюю таємним агентом. Всі знаєте, що таке Джеймс Бонд. Це такий таємний агент, який рятує світ, вбиває лиходіїв. Але я ж інколи підпрацьовую в таксі. Болт. Богдан Болт. І також я вчився в школі для таємних агентів. Нас там піддавали тортурам, тобто, щоб ми не видали ніяких секретів в майбутньому, щоб були стійкі. Для прикладу, нас прив'язували до стільця і змушували слухати пісні Поплавського. Дехто божеволіє взагалі ставав його фанатом. От я витримав ці тортури, але є й свої наслідки. Тобто, знаєте, коли я миюсь з душі або засинаю, в голові починає грати пісня. Юний орел, юний орел. Знаєте, що спільного між Поплавським і Джеймсом Бондом? Дівчата? Як варіант. Знаєте, у фільмах Джеймс Бонд дуже харизматичний, я знаю, в чому секрет його харизми. Все вирішує положення губ. Зараз вам покажу. І так цілий фільм. Тобто він майже ніколи не посміхається. Джеймс Бонд посміхається тільки в одному випадку. Коли хоче їбатись.
І знаєте, що спільного між Поплавським і Джеймсом Бондом? Поплавський теж посміхається, коли хоче їбатись. А в цьому і є відмінність Поплавського. Він завжди посміхається. Так, і знаєте, в мене було складне дитинство, тобто мене погано виховувала мама. Вона використовувала забобони як метод виховання. Похлопайте, хто знає, що таке забобони. Це дуже нелогічні штуки, які дуже легко придумати. Для прикладу, коли я різав торт, я любив потім злизувати з ножа. Мама казала, не роби так. Чого? Бо помреш. Одного разу ми йшли з мамою в магазин, і я любив так язиком кляцати. Мама така, не кляцай. Чого? Бо мама помре. І знаєте, народ, я дотепер боюсь кляцати язиком. В мене часто стоїть вибір, або зробити дівчині добре, або хай живе мама. Коли мама мене сварить, я думаю, мама, по тонкому льоді ходиш. Два кляци язиком і до побачення. Народ, у нас дуже, дуже класний вечір, ви класна публіка. Давайте, забобон дуже легко придумати, якщо чесно. Це нелогічні речі. Не спльовуй, бо дітей не буде. Давайте ми з вами разом придумаємо якийсь спільний забобон. Давайте ми з вами на рахунок три покляцаємо в ім'я смерті Путіна. Якщо уявимо собі, що при кляцанні язика помре Путін. Що скаже? Давайте на рахунок три всі гарненько, але дуже в це повіримо, як я вірю. І нетерпляче, я розумію. Всі хочете, щоб він... На рахунок три. Один, два, три. Дякую, народ, ви класна публіка. Для вас виступав Дроняк Богдан.